Бенефіс третьої спортшколи на святі грації і краси. У залі факультету фізвиховання проходив чемпіонат області з художньої гімнастики серед спортсменок 2000-2005 років народження. У змаганнях брали участь більше 50 вихованок чотирьох спортивних шкіл Кіровограда. Переможців визначали як в особистих, так і групових вправах. На змаганнях визначався склад збірної області, яка з 25 по 28 березня виступатиме на чемпіонаті України серед школярів.
Це змагання як контрольне випробування для наших гімнасток, тому що у нас попереду відбувається чемпіонат України серед школярів і чемпіонат України серед юніорів. Один старт йде за другим, тому наші гімнастки тут мають право вибороти склад збірної команди області, яка буде захищати Кіровоградщину.
Завдання на всеукраїнські змагання – здобути медалі, говорить головний тренер збірної області.
Ми завжди перемагаємо і претендуємо на перемогу збірної з дорослої гімнастики. Зараз наші юні гімнастки, які в перспективі замінять їх, претендують теж поборотися за призові місця і попасти до фінальних змагань саме на чемпіонати України серед школярів.
Одна з тих, на кого розраховує тренерський штаб, багаторазова чемпіонка області Анастасія Волошина. На чемпіонаті області дівчина перемогла за програмою кандидатів у майстри спорту України і тепер готується до всеукраїнських змагань.
Конкуренция очень большая. У нас впереди старт чемпионата Украины среди школьников и юниоров. Мы надеемся, что мы достойно займем место, ну, чтобы порадовать тренеров в первую очередь и чтобы было приятно, во-первых, для себя.
Друге місце серед кандидатів у майстри спорту посіла Анна Нестеренко. Третє розділили Аліна Діордіца та Анна Порошина. Серед першорозрядниць не було рівних дуету Єлизавета Савенкова, Євгенія Мальцева. За програмою другого розряду золото змагань здобула Олександра Антонова. Усі призери змагань займаються у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 у тренера Анастасії Мельник. Далі на дівчат чекає національний чемпіонат. А зал факультету фізвиховання готуватимуть до Універсіади України.
З 14 по 17 квітня у нас відбудеться 12-літня універсіада України. Збірна команда готується, і це буде представлена збірна команда саме Кіровоградським державним педагогічним університетом. Поміняли програму гімнасткам, дві групових вправи нові. Будемо сподіватися, що ми теж будемо претендувати на призові місця.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.